Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Провокація чи диверсія. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Український прапор розвісили над першим енергоблоком Курчатівської АЕС. Охорону знайшли мертвою, Д Р Г відступили від щільним вогнем. Росгвардійців окупанти не знають, куди стягувати резерви. Чи то до Курчатова, чи до Курська, чи то до Суджі. План генералів спрацював. Мера російського Курчатова, де розташована Курська АЕС, заявив, що бойові дії тривають за кілька десятків кілометрів від міста. Втім, у місто нібито прориваються Д Р Г. Про це мер Ігор Корпункова написав у телеграма. Він визнав, що обстановка напружена. Діє режим надзвичайної ситуації. Водночас мер запевнив, що адміністрація та усі служби міста працюють у штатному режимі. Мер Курчатова цинічно закликав росіян не піддатися інформаційним провокаціям. Зауважимо, що Курчатов розташований за трохи більш як вісімдесят кілометрів дорогами від міста Суджа, де, за даними російських пропагандистів, стоять українські війська. У Курчатові розташована Курська атомна електростанція. Зараз під час наступу Зе Ес У на Курському напрямку дуже активно працює тактична авіація України, завдаючи ударів по російських військах. Про це заявляє офіцер резерву Зе Ес У, військовий експерт Андрій Крамаров. Ми могли дуже добре зайти моменти. У ці ось останні кілька днів у росіян готувалася на цьому напрямку певна ротація. Ті підрозділи, які зайшли туди, які намагалися нас із кінця літа з цього суджанського плацдарму витіснити, зазнали значних втрат. Вони вже потребували як посилення, так і часткової ротації, зазначив він. Крамаров пояснив, що для наступу сил оборони України з'явився момент. Зокрема, в Курській області на підході до лінії фронту було розбито російську колону, яка мала забезпечити та здійснити ротацію на тій ділянці. Ми розуміємо, що, напевно, частина військ вже вийшла, інша, яка мала заходити на цю територію, була розбита ще на під'їзді, у результаті чого ми отримали ситуацію, коли на лінії фронту у росіян виникла прогалина, зазначив він. При цьому експерт підкреслив, що якихось значних територіальних змін не варто очікувати. Однак він вважає, що з політичної точки зору важливо мати якусь територію, яку можна буде виставити на переговорах як елементи для торгу. При цьому, за його словами, авантюра з російськими військами К Н Д Р у Курській області для Росії нічим хорошим не закінчилася. Українські військові не відчули жодного тиску з їхнього боку. Крамаров вважає, що корейських військових можна було б використовувати в оперативному тилу як вантажників або на подібних посадах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.